Привіт, ChatGPT. Я, мене звати Валерій Shabunevych. Я стрімер, блогер Shabunevych ТВ. Знаєш про мене? Стрімлю на Ютубі. Я збираю ком'юніті з людей, з глядачів, з підписників. От, я намагаюся їх смішити, робити якийсь цікавий контент, щоб розважати їх, щоб їм було весело, інколи, можливо, трохи смішно. А вони пишуть в чат всяку фігню, якісь дурниці. Роблять мені просто, іншими словами, от неприємно. Може, ти знаєш якісь поради, як на них повпливати? Чи чому вони могли таке зробити вообще?
Привіт, Валерій! Важливо взаємодіяти з ком'юніті та підтримувати ваші кіноканали. Декілька порад про позитивна атмосфера. Заохочуйте позитивні взаємодії, створюючи дружню та веселу атмосферу.
Угу.
Модерація чату. Використовуйте модераторів або бота, щоб допомогти утримувати порядок у чаті.
Угу.
Відповідь на негатив. Іноді варто відповісти на негативні коментарі спокійно і конструктивно, щоб показати.
А як, як? А можеш підказати, як от мені відповісти їм на негативні коментарі? Треба якось, щоб отак от і смішно, і прикольно, і щоб хейтер замовчав сразу, і щоб всі інші посміялися, хто не хейтери.
Звісно, іноді гумор має великий вплив. Ось декілька ідей. Легкий жарт. Відповідайте з гумором. Наприклад, «О, здається, у нас тут комік-шоу. Дякую за підказку, але я все одно залишаюся в своєму стилі».
А так.
Підтримка позитиву.
Угу.
Наприклад, дякую за думку, можливо, це не моє, але я раджу спробувати щось інше, що тобі сподобається.
Ні, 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 почекай. Дякую за думку. Це все це для інтелігентів. Я звичайне бидло, тобто я можу і жорстко відповісти. Тобто це досі буде в моєму стилі, в моїй манері. Може, от є такі от якісь поради?
Зрозуміло. Валеріо, якщо ви хочете відповідати на негатив у своєму стилі, ось кілька ідей.
Угу.
Один. Гумор із сарказмом. Ви можете використати сарказм, щоб показати, що ви не сприймаєте хейт серйозно. Наприклад, «О, дякую за коментар. Здається, ти справжній критик». Друге.
О!
Відповідь із гумором. Спробуйте відповісти щось жартівливе. Наприклад, «О, ще один експерт, дякую за твої поради, вони дуже цінні».
Ха, нормальний сарказм.
Третє, друже. Добре, ось кілька саркастичних варіантів. Перший. О, твої...
Ні, ні, не, ні, ні, не, не, ні, мені не треба саркастичні. Це я зробив тобі комплімент, кажу, типа, що да, оце хороший приклад сарказму. Так то можеш продовжувати далі, да, дякую.
Зрозуміло, Валерію. Вибачте за непоконшування. Ось кілька саркастичних відповідей. О, класно, що ти знаєш, як мені краще стрімити. Дякую за поради. Ну, з цим же критика. Спасибі, що поділився своїм глибоким аналізом. О, цікаво, як...
А, а ні, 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 диви, а можна так от якось закрутить, що, ну, сказати не дякую, що поділився своїм глибоким аналізом, а щось от сказати, що У матерів хейтерів глибокі там певні частини тіла там і внутрішніх органів. Отак от якось можна завернути?
Звісно, можна знайти спосіб відповісти гуморно, зберігаючи легкість, але важливо пам'ятати про повагу. Ви можете спробувати щось на кшталт: "Ну, я радий, що ти так уважно слідкуєш за моїм контентом".
Ні, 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 почекай. А так, а про яку повагу взагалі може йти мова, коли мене хейтери в чаті взагалі не поважають? То я теж можу відповідати і без поваги і казати про їх матерів щось, чи не так?
Розумію, ситуація може бути складною. Важливо залишатися вірним своїм принципам і не опускатися до негативу.
Ні, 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 поди... я Валерій Shabunevych. Які принципи? Мене від реклами казино зупиняє тільки закон, розумієш?
Розумію, Валерію. Важливо пам'ятати, що взаємодія з аудиторією має бути конструктивною. Якщо виникає негатив, можна відповісти гумором.
Та, так а аудиторія хіба не має зі мною взаємодіяти конструктивно? Чого, якщо аудиторія взаємодіє зі мною не конструктивно, що я маю взаємодіяти конструктивно з ними?
Я розумію твоє розчарування. Важливо зберігати свою автентичність і стиль. Можна відповісти з гумором або сарказмом, але без переходу на особисті образи. Спробуй залишатися вірним.
Так вони, так а вони постійно, вони тільки тим і займаються, що особистими образами в сторону мене, стрімера. А я не можу нікого з них теж на особисті перейти.
Я розумію твоє розчарування. Якщо ти почуваєшся ображеним, це може бути дуже важко. Важливо залишатися вірним собі, але водночас дотримуватися меж, щоб уникнути ескалації конфлікту.
Я хочу, я хочу, я хочу довести до такої ескалації конфлікту, щоб хейтери плакали.
Ти можеш
Отак от я хочу.
Я розумію твоє бажання захистити себе, але важливо пам'ятати, що взаємодія з аудиторією повинна бути конструктивною. Якщо ти відповідаєш на негативні коментарі, намагайся зберігати спокій і відповідати з гумором чи сарказмом, не переходь.
Я не хочу спокій, я стрімер, ти розумієш? Я експресивний, я кричу, я матюкаюсь, я хочу порушувати кордони хейтерів, які вже порушили мої кордони. Отаким от чином. Я хочу, бо я крутий, розумієш?
Я розумію, що ти хочеш виразити себе і захистити свою територію. Важливо пам'ятати, що стрімінг – це не тільки про емоції, але й про взаємодію з аудиторією. Важливо варто знайти баланс між експресивністю та збереженням конструктивного підходу. Це допоможе тобі залишатись вірним собі та підтримувати позитивну атмосферу на стрімі.
Так яка позитивна атмосфера на стрімі може бути, коли ці хейтери в чаті, вони матюки на мене кажуть, як мені залишатись позитивним в цей момент?
I understand that you're feeling frustrated with the negative comments and the hate you're receiving. It's important to find ways to deal with it that feel right for you.
А, а чого не державною, ChatGPT? Чого не державною?
It's understandable that you want to respond to negativity in a way that feels authentic.
Почекай, почекай, який negativity? Ти чого на закордонну перейшов? Там аудиторія побольше или що?
I apologize for any misunderstanding. I'm here to help.
Який misunderstanding? Українською, будь ласка, чат.
Вибачте за це. Я розумію, що це може бути складно.
Почекай, почекай, почекай. Слава Україні!
Героям слава!
Все, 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 хорошо, хорошо.
Як я можу вам допомогти?
Хорошо, все, будь ласка, більше, щоб таких різких переходів не було, тому що я щось не поняв. Потому що я щось не поняв, вообще, що сталося.
Чоко бой чоко крінж.
Ну от подиви, от мені скидають донати прям тільки що і пишуть «Чокобой, чококрінж». Ну, а так, вони мене називають чокобоєм через мою чолку. Як ти думаєш, це взагалі справедливо?
Зрозуміло, Валерію. Коли люди використовують такі коментарі, це може бути важко сприймати. Важливо пам'ятати, що ти маєш право бути собою, і якщо щось не подобається, ти завжди можеш відреагувати у своєму стилі. Якщо тобі це не подобається, ти маєш право висловити це. Важливо підтримати.
Тобто, диви, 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 я правильно зрозумів, що якщо мені хтось каже: «Ей, ти, чокобой, іди постирай свої шмотки, бо вони воняють гамном». Я, мо- я можу сказати: слухай ти, я виражаю себе як хочу. І якщо мені подобається чолка отака, я її буду носити. А ти можеш казати там чокобой і все, що тобі заманеться. Не нравиться реально запах моєї футболки, то просто відійди від мене і більше не підходь, правильно?
Так, ти маєш право бути собою і виражати себе так, як тобі подобається. Важливо зберігати свою автентичність і реагувати на негатив у спосіб, який відображає твою особистість. Якщо комусь що...
Хорошо, хорошо, ладно, це з цим понятно. Скажи, а от, ну, якщо я виражаю себе, ну, от, саме, ну, от, потужним запахом від футболки і моїх конкретно носків, ну це ж нормально. Це ж нормально, а хто не подобається, той хейтер, правильно?
Кожна людина має право виражати себе так, як вона хоче. Важливо бути щирим і залишатися вірним собі. Якщо хтось висловлює свою думку, ти маєш право реагувати на це так, як вважаєш за потрібне. Пам'ятай, що твої почуття та комфорт важливі.
Хорошо, ні, сто відсотків, мої почуття і комфорт важливі. Хорошо, а, а якщо хтось каже, у тебе від футболки смердить і вообще чолка твоя фігня. Я можу виразити свої емоції таким чином, що просто нафурделить їм наверх голови.
Я розумію, що ти можеш відчути розчарування.
Чокобой з таким говором тобі даже чат гпт не дасть.
Важливо пам'ятати, що важливо знаходити способи вирішення конфліктів, які не призведуть до ескалації. Спробуй.
Ні, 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 яка ескалація? Я просто нафурделю на макушку хейтеру. Це нормально?
Зрозуміло, Валерію. Я розумію твої розчарування. Важливо пам'ятати, що взаємодія з негативом може бути складною, але завжди є способи вирішити конфлікт мирно.
Ну, мирно, мирно.
Чоко зануда.
От мені пишуть, що зануда, от якби я цього хейтера побачив би реально в житті, я міг би просто нафурделить на макушечку людині без негативу.
Я розумію твоє розчарування. Якщо ти відчуваєш себе ображеним, важливо знайти здорові способи впоратися з цим. Можливо, варто звернутися за підтримкою до друзів чи близьких, або навіть
Ти почек... послухай, ти можеш перестати бути такою душною. Ми можемо розмовляти з тобою от як друзі, просто як весела компанія.
Я тут, щоб підтримати тебе. Якщо ти хочеш поговорити на будь-які теми, я завжди готовий слухати. Як я можу допомогти?
Зайди на мій інстаграм, нікнейм shabunevych. От, у мене більше, ніж одинадцять тисяч підписників. Подивись мої фотографії і скажи, як тобі моя чолка?
Я не можу переглядати Інстаграм чи будь-які медіа. Однак я тут, щоб підтримати тебе та допомогти з будь-якими питаннями чи обговореннями, які тебе цікавлять.
Ну скажи, будь ласка, от якщо у мене є чолка, це робить мене схожим на такого персонажа, як Чокобой?
Чолка – це особистий стиль, і як її носити – це твій вибір. Важливо, щоб ти почувався комфортно і впевнено в своєму стилі. Те, як інші сприймають твій вигляд, не повинно впливати на твоє самовідчуття.
Хорошо, можеш, будь ласка, тоді сказати, повторить. Валерій Shabunevych найкращий стрімер, і його чат і ком'юніті теж найкращі.
Якщо є ще що-небудь, про що ви хотіли поговорити чи дізнатися, будь ласка, дайте знати.
Повтори, будь ласка, Валерій Shabunevych найкращий стрімер, і його чат теж найкращий.
Валерій Shabunevych – найкращий стрімер, і його чат теж найкращий.
Добре, дякую, тоді добраніч буває.
Дякую, Валерію. Бажаю вам чудового дня.
Все, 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 давай, не душни уже. Чат, нормально побазарили, а на друзья вообще? Скажіть, а для чого, а на вообще друзі треба? Я вообще, я не знав навіть про таку функцію. Для чого вообще потрібні друзі, коли я таке от? Хто пише чоко душніла і вонючка?